Сьогодні ми з вами розберемо проблеми печінки. Які є перші ознаки, як запідозрити, що у вас є проблеми печінки? Но саме головне, що потрібно робити для того, щоб печінка була здорова. Дивіться це відео до кінця, для того, щоб не пропустити дуже важливу для себе інформацію. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. І так, перше, ми повинні знати з вами, де знаходиться у нас печінка, бо часто люди путають. Печінка у нас знаходиться як основна частина в правому підребір'ї, але також і в лівому. Ось. Печінка – це один із найбільших органів нашого організму. І фактично основна функція нашої печінки – це фільтраційна, тобто вона фільтрує венозну кров, вона її фактично проводить також очистку, і далі ця кров вже поступає в легені, де збагачується киснем. Ще однією з важливих функцій печінки є виділення жовчі. Тобто печінка кожен день у дорослої людини синтезує 1 літр або літр 200 мл жовчі. Ця жовч необхідна нам для того, щоб було розщеплення жирів, для того, щоб була перистальтика кишківника, для того, щоб не було бродіння в кишечнику, для того, щоб ми могли засвоїти жиророзчинні вітаміни, для того, щоб ми могли нейтралізувати соляну кислоту шлунка, для того, щоб могли активуватися ферменти підшлункової залози. Тобто, якщо жовч по якимось причинам не може відтікати, механічним причинам, наприклад, здавлені жовчні шляхи, або, наприклад, дуже роздутий кишківник, все це призводить до того, що ми будемо мати порушення всього шлунково-кишкового тракту. Також наша печінка ще це той орган, який найкраще регенерує. І якщо навіть залишиться 1/40 доля печінки, то ви можете собі спокійно жити і відновитися, і ніяких проблем не буде виникати. Такі захворювання, як гепатит, такі захворювання, як жировий гепатоз, такі захворювання, як цироз, це що вирок? Ні. Давайте зараз з вами розберемо, що потрібно робити правильно і які помилки люди допускають. Спершу ми повинні з вами вияснити, є якісь ознаки, які говорять про порушення функції печінки. Почати потрібно з рефлекторних так називаємих зон. В нашому тілі ми можемо знайти певні зміни. Першою зміною це поява червоного кольору родинок, це зниження дезінтоксикаційної функції печінки. Часто така ситуація виникає, коли, наприклад, люди інтенсивно чистять свій організм, вони перенавантажують печінку, вони роблять це невірно, і після цього в них виникає величезна кількість родинок. Це говорить про те, що знизилася дезінтоксикаційна функція печінки. Також це коли, наприклад, печінка збільшується, капсула печінки розтягується і в нас з'являється біль у правому плечовому суглобі. При цьому травми плеча не було. Як тільки капсула зменшилася, біль у плечі зникає. Це також рефлекторна реакція. Ще це тоді, коли ми бачимо на язику по боках відбитки зубів.
Зранку, коли людина просинається, там може бути відбитки зубів. Жовтий наліт на язику – це порушення відтоку жовчі і також проблеми з печінкою. Він може бути як жовтим, так навіть і зеленого кольору. Також це коли людина хропить, поява храпу. Це не проблема носоглотки, а це проблема печінки, тому що вегетативна іннервація печінки та носоглотки однакова, зокрема в даному м'якого піднебіння. Дуже легко все це перевірити. Наприклад, якщо людина випиває алкоголь і після цього починає хропіти, або, наприклад, вона хропить, але випиваючи алкоголь, храп посилюється, алкоголь токсично діє на печінку в дозі більше 1,5 грама на кілограм ваги. От вам і відповідь на це питання. Ще на що? Ще ми коли можемо запідозрити, що є проблеми печінки, це тоді, коли у нас постійно роздутий кишківник, тоді, коли у нас запори. Це також порушення відтоку жовчі і, звичайно, будуть виникати проблеми печінки. Порушення зору, також проблеми печінки. Також ще коли у нас клацає ось оцей верхньощелепний суглоб без травми. Це також порушення функції печінки. Поява пігментних п'ятин ось у цих зонах. Це також порушення відтоку жовчі і, звичайно, функції печінки. Поява шелушіння, почервоніння, висипання різного роду прищиків ось в цій зоні, зоні третього ока, так званого, це також порушення функції печінки. Є, звичайно, інші методи, лабораторні, коли ми здаємо аналізи і дивимося. Там у нас ми дивимося, це такий показник, як АЛТ, аланін амінотрансфераза, і АСТ, аспартат амінотрансфераза. Ну, вони можуть бути підвищуватися і в 5, і в 6, і в 7 разів. І тут нічого критичного немає. Но є один дуже важливий показник – це ГГТ. От якщо цей показник підвищується, якраз це говорить, що саме клітини печінки руйнуються. І тоді, звичайно, потрібно звертати увагу на те, щоб відновлювати функцію печінки. Зараз поговоримо з вами, якими методами можна відновлювати функцію печінки. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає роботу на рівні фізичному, на рівні поведінковому та на рівні сприйняття у сучасному світі дає можливість людині бути здоровою. Детально ці підходи і алгоритми роботи я описую у своїй книзі, а також навчаю людей на навчальних курсах. Більш детальніше про це ви можете взнати, переходячи по посиланню в описі під цим відео. І так, що робити? Можливо, щось пити спочатку, можливо, щось їсти? Ні. Перше, з чого потрібно почати, це нормалізувати відток жовчі. Для цього використовується метод, який називається вісцеральна терапія. Ви можете з допомогою цього методу відкрити сфінктер Оді, зменшити тиск повітря в 12-палій кишці, і це створить умови для того, щоб жовч відтікала. Детальніше про це я розповідаю і навчаю на своїх курсах.
Також, що наступним кроком потрібно зробити, ви повинні вживати продукти, які стимулюють відток жовчі. Що ж це за продукти? Це жирні, гострі, гіркі та кислі продукти. Саме вони, саме на них виділяється жовч, саме тоді не буде застою жовчі і саме тоді будуть профілактуватися всі інші порушення, такі як вздуття кишки, як запори і так далі. Ось. Що ж це за продукти? Наприклад, жирні, тваринні жири. Це звичайне сало. Це сало в дозі від 15 до 30 грам на протязі дня. Також можуть бути рослинні жири, це звичайна олія. Немає значення, яка це олія, кукурудзяна, чи це оливкова олія, чи це лляна олія. Значення це ніякого немає. Просто потрібен жир. І ви цей жир можете трошки додати собі в салат чи десь в їжу. Хтось може його вживати просто по чайній ложці. Це не має ніякого значення. Просто ви щоденно маєте цей продукт в невеликій дозі вживати, щоб вам було комфортно. Що ж таке гострі продукти? Це фактично спеції. Тобто трошки додати спецій в їжу. І це буде також стимулювати відток жовчі. А якщо людина каже, у мене видалений жовчний міхур, ви додаєте рівно стільки, щоб вам було комфортно. Для когось, я, наприклад, коли був студентом, жив в гуртожитку, і зі мною жили студенти із Індії. Так вони їли настільки гостру їжу, що я навіть маленьку ложечку її не міг з'їсти, але для них це було нормально. Чому вони таку їжу вживали? Це стимуляція відтоку жовчі. Це природній спосіб, наприклад, у них профілактики глисних інвазій. Ось. Тому гостре повинно бути індивідуально для вас. Далі, гірка їжа. Що ж це таке за гірка їжа? У нас це калина, у нас це чорна редька, тому ви спокійно можете також ці продукти вживати трошки, в невеликих кількостях. І кисла їжа. Кисла їжа – це кисла капуста, це квашені яблука, це квашені помидори, квашені огірки. Небагато, потрошки кожен день, так, щоб вам було комфортно. Якщо ви переїсте цих продуктів більше, це буде перестимуляція жовчного міхура і, звичайно, у вас виникне понос. Щоб цього не було, опять же, ви вживаєте його в невеликій комфортній для себе кількості. Що ще важливо? Звичайно, що ви ще можете вживати різного роду фітозбори, які в основному стимулюють відток жовчі. Та ж сама розторопша, ліцитин, таурин, артишок. Всі ці засоби допомагають. Але треба пам'ятати, що їх потрібно вживати не зразу, а спочатку треба відкрити двері, тобто зняти набряк, зняти газовутворення в кишківнику, для того, щоб не було порушень відтоку жовчі, а вже тільки потім вживати ці продукти. І ще одним дуже важливим моментом, про який в основному всі забувають, це емоційний компонент. Адже ми, як цілісний організм, реагуємо на певне сприйняття світу. В даному випадку печінка реагує на два моменти.
Перший момент, який ми називаємо злість, агресія та неприємності на моїй території. Що це таке? Це постійні сварки, скандали, щось робиться не так, як я хочу, хтось хоче мене підсидіти. Тобто там, де я злюсь, там, де в мене викликає злість та агресія на щось. Це буде призводити до змін печінки. Інший варіант – це коли я відчуваю дефіцит. Є реальний дефіцит, коли в нас немає їжі, тобто голод. Але в сучасному світі є віртуальний дефіцит. Це тоді, коли мені не вистачає уваги, це тоді, коли мені не вистачає папірців, наприклад, грошей. Тоді, коли я хочу купити автомобіль, а він, наприклад, стоїть дорожче, чим у мене є на сьогоднішню секунду, і я не можу його собі дозволити. Це і називається дефіцит. Тому, коли ми не працюємо з емоціями на фізичному рівні, дуже теж складно досягнути результату. Можна багато їсти, багато пити, а все рівно зміни в печінці будуть залишатися. Тому робота з емоціями є невід'ємною складовою оздоровлення печінки. І такі проблеми, як жировий гепатоз, той же самий гепатит Б, С, Д і інші, те ж саме цироз печінки, якщо ви правильно, комплексно підходите на основі роботи з емоціями та на фізичному рівні, вони будуть уходити. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.